Дівчулі, привіт. Оце скупала кусочок такий. Тепер заскромажу і посажу там картоплю. Картоплю я в тому році теж садила так пізно. Сьогодні яке там 12 липня. Я в тому році теж ще садила на Петра і Павла. Ось заскромадила. Приготовила трохи гною конячого. І ось картоплю мені дали. Картоплю мені дали, дивіться, яка вона велика. Звісно, я її буду розрізати. Це якась рання картопля. Це що мені дали її? Називається Рудольф. Вона яскраво, тьфу, яскраво розова. Зараз покажу. Тьфу. Вона така, ну, блін, видно буде, да. Вона яскраво, яскраво розова. Оце я її хочу посадити, зараз поперерізаю її трохи. І є ще пару десятків у мене є гренада. Ну, щось вона мені не внушає довір'я, в неї такі пагони ужасні. То я не знаю, чи я її буду садити, чи ні. О, поперерізала. Зараз буду накапувати ямки. Трошки кидати гною в ямки, бо тут у мене була цибуля, вона, мабуть, вже пісна ця земля. То я її чуть-чуть зараз удобрю і повкидаю гнойчика туди. Так. Отак. Картопля садиться 12 липня. Ну, я ж кажу, в тому році я садила. В тому році я посадила, вона мене не вродила. Поза тому році в мене була картопля. Ну, побачимо, що в цьому році буде. Ось такий кусочок я засадила картопелькою. Побачимо, як вона вродить. Ну, це ж буде копатися аж під осінь. Аж осінню, може, й пізньою осінню. Побачимо, яка вона буде. Будемо їсти молодесеньку, якщо вродить. Обов'язково покажу.